Це вулиця Банкова, де працює президент України Петро Порошенко. Наша знімальна група спробує дізнатися, хто ходить в гості до президента, до адміністрації президента та чому це відбувається вночі. Цього дня президент України приїхав на роботу близько першого дня, як і наступного. Але ми цього не покажемо. Два дні поспіль. Наш оператор намагався зняти кортеж Петра Порошенка, але двічі цьому фізично перешкодили охоронці. Я стою на тротуарі. Я прошу прощення. Згодом до редакції зателефонувала прес-секретарка президента Ірина Фриз. За її словами, Петро Порошенко моментально зреагував на інцидент, і людина, яка заважала знімати, отримала догану та пониження у звинні. Не у вас а ніхто вам не мішає. Я стою на тротуарі. Ви ж не мішає. А ти й дітей Кілька тижнів як прохід повз адміністрацію президента обмежили. Високий паркан та ворота зачинені на замок. Дехто з громадян тут і досі ще не звик до нововведення. Сіду до дітей, оказується, не пускають. Да що ж такое, я дуже до знакудою. Це Час на собственность тут і я? Раніше ходили при Януковичу ходили, при кучмі ходили, при всіх, а зараз, пожалуйста, ородили. Тепер по вулиці Банкові головно ходять працівники адміністрації та гості. Наприклад, регіонал Юрій Воропаєв. Мас-медіа його інколи називають юриста Махметова. Подав пропозицію президенту завітерувати закон. Який? Не скажу. Чому? Не хочу. Ви ж народний депутат. Да. А що за закон? Скажу адміністрацію президента відвідав з двома охоронцями депутат Олександр Герега. У рейтингу найбагатших українців журналу Фокус він посідає 30-те місце з майже півмільярдними статками. Герега співзасновник мережі гіпермаркетів епіцентр. Ви знаєте, саме головне. Ось, щоб Україна наша була економічно сильно. Бізнесмен і депутат Герега вийшов з фракції регіонів після втечі Януковича. Тепер ходить до адміністрації президента Порошенка. Просить, аби дехто не платив податки. Чому не дати? Малому і середньому бізнесу, наприклад, податкові канікули на 5-7 років. За ці роки збудуються нові підприємства. Депутат з Батьківщини Микола Мартиненко поспілкувався з очільником президентської адміністрації Борисом Лошкіним. Мета вашого візиту. розповісти? По, по законопроектам спілкувався. А з ким про які законопроекту? З головою адміністрації, які стосуються енергетичного сектору. Хтось заніс власні картини. Комусь це картини? Ні, це мої картини. Це ваші картини? картину подарувати. А що продати? Чи на виставку? Ніч вулиця Банкова у Києві. Позаду мене, адміністрація президента. В той час, коли багато людей лягають спати, тут, в цій будівлі, тільки починають активно проводити зустрічі. Близько десятої вечора до банкової під'їхали позашляховики. З десяток людей оточили одну машину. Звідти витягли візок, у якому сидів мер Харкова Геннадій Кернес. Пане Кернес, радіо свобода, журналіст Сергій Дружка. Як ви почуваєтеся? Я себе як чувствую. Да. Дай Богу, це різні. Яка цель вашого візиту? Ціль моєго візиту? Я Харьковский городской голова, и считаю, необходимым работать с администрацией президента для того, чтобы улучшить социально-экономическую составляющую Харькова. Министр внутренних справа ВАКОВ, значит, кто робил заяву, що знову порушена противоскарная справа. Вас было взято под домашнее решение? Нет, это неправда. Я думаю, что министр внутренних дел Ваков, наверное, поро. Лаха спав. Відсюди. Це неправда. Скажіть, а чому ви е, ухвалили рішення на своїй міській раді про те, щоб нагородити сенатора російського? Яка причина? Ви знаєте, давайте не будемо на цій тему говорити. Все ж таки, яка причина? Чому ви піднялися? Е, чим заслужив російський сенатор? Я думаю, що ви знаєте все. В списках відвідувачів Кернеса не було. Хто дзвонив по поводу вас? Дві секундочки, пожалуйста, подождіть. Мер Харкова залишив адміністрацію президента о пів на першу ночі. Згодом з'явилися ще люди з охоронцями. Скажіть, яка мета вашого візиту? Що ви так пізно робите в адміністрації президента? Депутат Сергій Тегібко у темряві йшов до адміністрації із записником. Скажіть. І камета тут. Пізно. Так? Вас викликав? Попросили зайти. Порошенко? Ні. А хто? Давайте. Ви часто буваєте в адміністрації президента? Якщо є потреба, по потребі, практично. Вас не дивуєте, що так пізно вас викликають? Чесно кажучи, не думаю, що такий режим це правильний режим роботи для всіх, але нічого, хто як звик. Після зустрічі Сергій Тегіпко відмовився розповідати, хто і чому його викликав так пізно. Скажіть, то чому вас викликали так пізно? Не буду коментувати, не маю права. Біля входу до адміністрації президента довго стояв чоловік у світлій сорочці. Згодом він виявився охоронцем посла Росії Михайла Зурабова. Яка мета вашого візиту в адміністрацію? Що ви робили так пізно в адміністрації? Російського посла ми зустріли і наступної ночі. Яка мета то була сьогодні? Загалом люди, які ночують просто біля металевих дверей на вулиці Банкові і просять для себе квартири, бачать його тут часто. Ми живемо разом з президентом. Президент у нас працює до 2-3 до годин ночі. Колишній регіонал, а після втечі Януковича, позафракційний депутат Володимир Пехов вночі прийшов з пакунками. Ну, я є народний депутат. Так. Да. Кому, подарунки? Кому подарунки? Які подарунки? Тому подарунки. Пакунки. А з ким ви зустрічатись? Я з другом своїм хочу зустрітися. А Хто, Хто ж друг? Буває? Яке це моє значення, Тож ж я ж маю право Я Вам показати, що там пакунка? Давайте. <рігалі> там не я вас прошу. Так, покажіть. Грошей там немає, так оберіть камеру, будь ласка. Так покажіть, що. там? Якщо оберете камеру, то буде нормально. Так, проріждж. а що там, не на камеру щось є? Ну так я кажу, що ну, навіщо? то? навіщо звичайний продукт. <рігалі> Відповідно до декларації 2011 року, за рік до того, як стати депутатом. Пан Пехов не мав жодної гривні доходу. Заробляти почав як депутат. У вас е ворожні руки тепер чому? То люди ж між собою спілкуються, є чоловічі відношення. А от... подяка за що? Та то не є подяка. Ми от між собою спілкуємося. І я зараз приїхав і привіз головку сира своєму товаришу. От я приїхав так, з Хорватії, привіз. Одного ну, чому я тільки дітак припризимуюся. А що тут такого? Раніше адміністрацію президента вважали місцем, де бізнесмени та політики могли вирішувати свої бізнес-інтереси. Сьогодні тут працюють багато екс-бізнесменів. Президент України володіє низкою активів, серед яких кондитерський завод Рошен. Очолює адміністрацію президента, колишній медіамагнат Борис Лошкін. його перший заступник Юрій Косюк, власник нашої ряби. Скажіть, а на яких підставах перекрили паркан? Зробили паркани? Тепер громадянам не можна ходити? На жаль, на жаль, я не відповідальний за за безпеку адміністрації президента. Коли я буде людей приймати? я не відповідальний громадські за громадські приймальні? Ви я невідповідальний заступник голови секретаріату? Президент громадські приймальні існує існує графік прийому е, громадян і розгляду е, Там приймають зараз люд... консультанти. А від вашої служби від адміністрації президента, коли ви будете приймати? Навіть тоді, коли був Янукович, такі, ви, ви можете і мені його задати я зараз. Чи я задала, я можу... ви мені відповіли, що ні ви, ні президент питання моєї матері, учасника бойових дій, пенсіонера Шахтаря вирішувати не будете. А моя мати і вся моя сім'я 16 років Добре. живе під забором. Вона вимагає брутально отримати трьохкімнатну квартиру без будь-яких на це мотивів, отримавши двохкімнатну квартиру. Ви маєте справу з Класичною аферисткою. президент України залишав своє робоче місце після другої ночі, два дні поспіль. Адміністрацію, як і раніше, продовжують відвідувати впливові бізнесмени політики з ріжних таборів, а дехто і заносить пакунки. Прошу, пакунки? інформація про те, хто приходить до президента, та про що домовляється, не публічна. Журналістам також дуже складно дістатися до президента Петро Порошенко після інаугурації не провів ще жодної прес-конференції.